Так, доброго часу доби. Так, ну це дуже-дуже попередньо у нас наше проєктування кухні виглядає так. Значить, виглядає так. Зараз я скажу наші рекомендації стосовно водяних труб. Водяні труби у вас на цій відстані зараз знаходяться на 84 см від підлоги. Вони зараз, ну, заважають для того, щоб поставити сюди духову шафу. Позаду не повинно бути нічого. Тобто ми рекомендуємо вам водяні труби спустити, ось як намальовано, зараз я стрілочкою вам показую, на відстані від підлоги, да, по всьому цьому вашому периметру ваших кухонних меблів, на відстані від підлоги не вище, ніж 9 см, щоб вони знаходилися. Вони тоді будуть заходити під ніжку. Це водяні труби. Тепер стосовно вашого електролічильника. Знову ж таки, газова труба, так як вона зараз розміщується, вона буде обгорати і вона буде попадає на вашу врізну варочну поверхню. Тобто краще перенести лічильник на цю стіну, де вікно, а взагалі, ну, як для мене, то ідеально, де б він знаходився, щоб він заховався в цю тумбу на цій стіні. Ну, на цій стіні, і тоді ми б його могли, щоб ми його могли в тумбу на 30 см ширини вмонтувати. Труби від нього спускаються сюди донизу і йдуть під вікном у вас на відстані не вище, ніж 81,5 см. Тоді труби спустилися тут, пішли тут, в стільниці можна буде зробити отвори, і сюди можна в це місце тоді повісити навіть тумбу. Зараз я покажу вам попередньо, як це виглядатиме. І лічильник буде у вас захований в тумбі. Все акуратно. Так виглядає тумба на 30 см. Зараз зміню її розмір, бо поки вона не стає, ось, наприклад. Це, ну, як на мій погляд, це було б ідеально. Ось тумба на 30 см, і в ній знаходиться лічильник. Ось. Все сховано, все акуратно, тут нічого не стерчить. Далі тумба 60 см, в якій буде вмонтована витяжка. Далі тумба повноцінна 60 висотою 92 см. І знову ж повноцінна 60 висотою 92 см, де буде у вас знаходитися сушка для посуду. Ось таким чином верх сконструйований.
Понизу тепер. Ну, поки що. Це залежить від того, де будуть знаходитися ваші тумби. Поки що ми відступаємо просто стільницею від стіни на 15 см. Далі ставимо на 15 см каргошку. Тобто тумба під варочну поверхню і духовий шаф у нас зараз розміщена 30 см від стіни, там, де у вас вікно. Врізається сюди варочна поверхня, ставиться духовий шкаф. Духовий шкаф він стандартного розміру, 60 ширина, 60 глибина, варочна поверхня. Далі тумба на 60 см, де можуть бути дві шухлядки великих, одна маленька, дві великих шухлядки, дві маленьких, одна велика. Ага, зараз я гляну. Тут бажано зробити комплектацію фаворит. Це дно укріплене ДСП. Дно укріплене ДСП. Зараз, де тут у нас ця фурнітура? Комплектуючі. Фурнітура, фаворит. Зараз ми її замінимо, бо це впливає на ціну. Фурнітура. Ось фурнітура фаворит. Зробимо перерахунок. Так, і вартість тумб у нас змінилася. Поки що 35 тисяч, але з стільницями, але ж це ж ми все ще обговорюємо з вами. Так, значить, тумба 60 см. І далі тумба 60 см під мийку, де у вас будуть сховані ці комунікації, всі, що у вас є. Так. Оце такий у вас залишається, дивіться, підхід до пральної машини. Зараз я вам його вирахую. 2,45 у нас по стіні, да, мінус двері, мінус тумби. 40 сантиметрів у вас залишається оцей підхід. А, він ось тут у нас і прораховується. Дверка від тумби 60 відкриватися буде, та що під мийкою, ось дивіться, на цій демонстрації показує, що воно відкривається повністю. Дверка відкривається. Не дуже, звісно, ідеально зручно вам буде мити посуд, але з такою маленькою кухнею, якби це, ну, один із варіантів оптимальних, яких я бачу. Так, значить, цю стіну ми бачимо, як ми її сформували. Тепер, що я ще пропоную на цю сторону? Ну, звісно, це теж не мега, звісно, ідеальний варіант і зручний, але просто, щоб якось раціонально використати простір.
Значить, я пропоную вам ваш стіл зробити наступним чином. Накрити суцільним куском стільниці. Ну, наразі тут у мене стоїть тумба на 60 см, і яка накрита куском стільниці. Зараз скажу, бо я вже забула, як я тут її замінила. Тумба на 60 см, яка накрита куском стільниці із відступом 1,20 м. Тобто стільниця розміром 1,20 м, 30 см відступ тут, там, де у вас знаходиться ваш котел, і тоді доступ до комунікацій через тумбу, ну, якби шляхом відідвигання, можливо, він буде. Ну, тобто 1,20 м у нас по стільниці, можемо зробити на сторону від дверей заокруглений край. Програма у мене не дає малювати, я зараз якби поставлю сюди тумбу і просто покажу, як це візуально буде виглядати. Нижні модулі. Щось трошки тут все підвисло. Ага, то що в нас зроблена демонстрація. Так, піддвигаємо поки що стілець. Цієї тумби тут не буде, я просто малюю, щоб показати, як можна зробити заокруглення на стільниці. Ось так буде зроблено заокруглення на стільниці. Тут заокруглення треба прибрати. Стільниця. Якби таким чином. Але цієї тумби не буде, бо воно зовсім буде заважати. Це просто як буде виглядати зверху. Ну, як приклад. Да. Це ми забрали. Просто програма не дає можливості мені тут малювати. Тобто заокруглення я зробила на 30 см просто. Звісно, одній людині, та, що сидітиме тут, в принципі, їй зручно сидіти. Та людина, яка сидить біля котла, просто стілець повертається в цю сторону, в сторону спиною до вікна. Тобто, якби таким чином ви собі приймаєте сніданки свої чи вечері. Так, і значить, із фарбованими МДФ фасадами вартість розібраних тумб в такій комплектації 35 300 у нас виходить.
Пральна машина ваша стоїть просто з цієї сторони. Можливо, колись ви захочете робити ремонт в ванній кімнаті, зробити там собі душову, і потім туди пральну машину перенесете, і тоді вже взагалі у вас тут все на кухні буде зручно, комфортно. І ще, що б я хотіла вам сказати, ну, плитка та, що на стінах, там, де фартух у вас, да, вона, звісно, вже така не дуже гарно виглядає. Якщо ви замовляєте настільки дорогу кухню, то я б рекомендувала зробити ремонт і забрати цю плитку, покласти рівну плитку, зробити рівну стіну, тут, де у вас буде фартух, щоб у вас все виглядало пристойно. Ну, це якби як я робила. Бо буде гарно висіти кухня, і ці кути, де відпавша і побита плитка, буде вам різати око. І меблями ми цю проблему ніяк не перекриємо. Тобто ви все одно будете бачити гарні кухонні тумби і будете бачити цю зруйновану часом плитку. Ну, я б робила так. Ну, але рішення, звісно, за вами.